Можна було б взяти для того, щоб іти далі. Тобто блок тої самої резолюції, який був виписаний, то він, на мій погляд, достатньо гарно виписаний і навіть є пропозиції для нашого уряду. Організатори конференції – це професори, декан факультету біології, географії, екології, професор Ігор Олегович Пилипенко, проректорка Дар'я Мальчикова. Вони змогли організувати навіть через декілька днів після підриву дамби першу конференцію, таку спонтанну, а далі вже організовували цю конференцію і планували людей, які будуть онлайн. Тут теж був змішаний такий режим. Ось можна подивитися, скільки було учасників, більше 100. Достатньо представницьке були організатори цієї конференції. Був зроблений збірник за матеріалами доповідей. Він є в PDF-форматі, є він також і у учасників, організаторів Каховської платформи, є в мене, він розміщений також в репозитарії Херсонського державного університету. Тому, якщо це цікаво, кому цікаві якісь більш глибокі, скажімо, доповіді певних учасників, то можна з цими тезами ознайомитися. Ну, от, щоб ви зрозуміли, яке було представництво. Це було, ну, дійсно, тому що це університет, це університети України, від найпровіднішого університету Київський національний університет, і різні регіони були представлені з різних куточків України. Національна академія наук була представлена шість установ, в тому числі такі ключові, які займаються Інститут ботаніки та моніторингові дослідження, Інститут гідробіології, географії, телекомунікації, глобальної інформації, Міністерство захисту довкілля, дійсно той ключовий національний природний парк, навколо якого і вчора, і сьогодні якраз були і доповіді Івана Івановича, і Якова Петровича, іноземні установи і Національна академія аграрних наук, біосферний заповідник Асканія, Нова, Віктор Володимирович Шаповал також присутній і активно бере участь в дискусії. Ну і громадські організації, «Екологія, право людина», Українська природоохоронна група – це ті головні організації, основні, які і знаходять і фінансування, знаходять і можливості для того, щоб об'єднувати вчених і проводити польові дослідження. І от ці польові дослідження якраз і вчора і сьогодні були представлені Іваном Івановичем і Яковом Петровичем. Коротко про результати опубліковано у фаховому журналі, у віснику Херсонського державного університету серії «Географічні науки». Ну і ще раз повторюю, тобто по посиланню можна знайти, почитати коротко про що. Ну а кому детально, то можна подивитися і Подивитися детально тези. Я їх об'єднав таким чином, щоб блоками, щоб було зрозуміло, хто про що говорив. От, наприклад, подолання наслідків катастрофи, водосховища, альтернативне рішення просторового розвитку, от соціально-економічний блок, да, Дар'я Сергіївна, Ігор Олегович, Дмитро Стефанішин, який присутній тут, я бачив в онлайн режимі, вони якраз дуже гарно освітили цей блок. От якраз Дар'я Сергіївна Мальчикова підкреслювала, що за 70 років, які були відбудовані соціально-економічні зв'язки, вони повністю зруйновані. І тепер постає питання, як їх знов в різних сценаріях з найменшими затратами зробити знов. Особливості управління територіями в умовах правового режиму воєнного стану, якраз досвід Херсонської області, управління. Я знаю, що заступник губернатора є, і якраз от те, що управління цими територіями, як правий, так і лівий берег, оцінюється науковцями як достатньо оптимальний і високий рівень управління. Вплив Каховської катастрофи на майбутню планувальну структуру півдня України. Будь ласка, це Український державний науково-дослідний інститут проєктування. Вони вже говорять про те, що тих мостів, які зруйновані на сьогодні, вже буде недостатньо для того, щоб забезпечити усе соціально-економічне урегулювання регіонів. І пропонують ще зробити, проєктувати міст, там десь лівий берег, напроти десь Нікополь, ось там проєктування ще одного мосту. Ну, а у Дмитра Стефанішина, він на платформі присутній, досить гарні філософські соціально-економічні уроки, катастрофи, щоб ми врахували належно, і, можливо, якраз навколо них може бути сьогодні дискусія. Ну і цілі сталого розвитку, дійсно, соціально-економічні географи без цього не обходяться. Також я б виділив би блок водопостачання та зрошення. От було якраз три доповіді, вони відрізняються. Я хотів би тут як центрально показати доповідь, де один з співавторів, академік Національної академії наук Сергій Афанасьєв, директор Інституту гідробіології НАН України. Вони представили варіант відновлення Каховського водосховища з урахуванням того, щоб зберегти Великий Луг, тобто зробити паралельну дамбу, відсікти Великий Луг, такі дамби, але не такого великого розміру, присутні північніше по Дніпру, і вони якраз представляли і на засіданні відділення Національної академії наук, відділення загальної біології, на цій конференції представляли альтернативний варіант гідротехнічної споруди.
Ольга Галаверія якраз доповідь робила про те, що на правому березі достатньо успішно працюють водогони для того, щоб забезпечити питання водопостачання, тому можливий варіант водопостачання – це перша проблема лівобережжя, яка стоїть, і вона не вирішена, тобто це може бути як альтернатива дамбі. Ну і з іншого боку, вплив дефіциту води на сільське господарство на півдні України залишається актуальною проблемою, про що також була доповідь. Далі, ще варіанти. Значить, блок фізико-географічний. Ми говоримо про моніторинг біологічної складової, де я сам також беру участь в групі дослідників, але також дистанційно досить активно працюють фахівці навіть не лише в Україні, а й за її межами. Тобто можете подивитися, що декілька доповідей з дистанційного моніторингу фізико-географічного були представлені на платформі. Ну і про класифікацію СЕН-ділянок дна, і дистанційні інші аналізи. Тут суто наукові моніторингові дослідження. Ну і той блок, про який вчора і сьогодні говорили, це вплив воєнних дій на довкілля. От якраз Іван Іванович доповідався, скоріше всього, блок був вчора, про це не буду сьогодні казати. Це наше дослідження в Кам'янській Січі. Досить цікаві дослідження Банчковського Олександра співавторами, це Товариство дослідників України, які дослідили дві територіальні громади Херсонщини, Високопільську, Великоолександрівську. Є дуже гарний картографічний матеріал. Вони досліджували вирви в зоні бомботурбації, площі показані зоною, там, де вплив широкий, але не змінюється морфологія рельєфу, показали, які забрудники є, як змінилася морфологія, закартували все і будуть продовжувати працювати в Херсонській області. Це головним чином рілля. На жаль, поки що не оприлюднені наші дослідження, але будуть оприлюднені щодо дослідження, ну, подібні дослідження на території Кам'янської Січі. Ну і Херсонський державний аграрний університет показує вплив російської збройної агресії на стан акваторії Дніпробузької естуарної системи та Чорного моря. Теж працюють дистанційно. А блок, який досить активно представляється завжди на Каховській платформі, це моніторингові дослідження. Це якраз наша група, яка працює в різних куточках Каховського водосховища, і включаючи також, поєднуючи методи польових досліджень і методи дистанційних досліджень.
Вже показані і біотопи дна колишнього Каховського водосховища, також прокласифіковані. Ну і ті дослідження, які сьогодні були представлені Яковом Петровичем, я вже анонсую, в третьому номері Чорноморського журналу також можна буде детально прочитати. Також Українська природоохоронна група представляє завжди, активно бере участь в Каховській платформі, а на цій конференції якраз природоохоронні аспекти в декількох доповідях були представлені. Тепер те, що стосується основних моментів резолюції. Вона опублікована в офіційному фаховому журналі категорії Б, ця резолюція. Я її всю зачитувати не буду, але на деякі аспекти хотів звернути увагу. Тобто, от третій блок щодо ключових положень, про які сьогодні говорили, темпи відновлення природних екосистем на дні колишнього водосховища значно перевищують очікування та дозволяють спростувати попередні прогнози щодо можливих передумов для формування пилових бурь, домінантного розвитку адвентивної флори та поширення карантинних видів рослин. Тут якраз вже дискусія розпочиналася. Хочу ще один аспект сказати. Якщо б не було таких гіпотез, нічого було б перевіряти. Є гіпотеза пилових бурь, поїхали, перевірили. Є гіпотеза те, що будуть адвентивні види, бур'яни і так далі. Їздимо, перевіряємо. І результати наукових досліджень не просто там з потолка беруться вже, а потім прогноз або спростовується, або уточнюється, або підтверджується. Далі. Як на правому, так і на лівому березі в межах регіонів споживання водних ресурсів з колишнього Каховського водосховища фіксується суттєве ускладнення водопостачання. Тобто проблема є, і це сама така ключова проблема, яку треба вирішувати. В першу чергу це водопостачання, а в другу чергу це вже ведення сільського господарства. Ну і ще блок, да, от я видалив шосте, відновлення інфраструктури, життєдіяльності постраждалих громад на даний час можливий тільки в межах деокупованих громад за умови сприятливої безпекової ситуації і так далі. По тексту. Крім того, що показано основні ключові положення, також напрацювання є такі, куди звернутися. От один з блоків, ми звернулися до пропозиція, да, організаторам конференції звернутися до Кабінету міністрів України з листом, в якому, крім головних результатів роботи конференції, були б зазначені головні застереження, про що сьогодні також говорили, щодо передчасного фінансування усіх проєктів, пов'язаних з відновленням Каховської ГЕС. І це знову повертаю вас до учасників. Це знов-таки думки були діаметрально протилежні, тобто думки за відновлення, за альтернативу гідротехнічних споруд, за невідновлення і залишення цієї території в спокої і так далі. Тобто різні думки були, але ці всі люди, які працювали пару тижнів над резолюцією конференції, все ж таки дійшли до такого консенсусу. Ну і хочу також поділитися з вами тим, що на міжнародних платформах також ми не забуваємо говорити про проблеми Каховського водосховища. Одна з наших також учасників багатьох експедицій на дно, ми так називаємо, да, представляла доповіді на 66-му симпозіумі Міжнародної асоціації науки про рослинність, ну, та і на інших міжнародних платформах. Так, щоб не затягувати, то дякую за увагу. Якщо є запитання, то.